Культурно-мистецький проект «Zincir Ланцюг. Ланки пам'яті». Культурно-мистецький проект «Zincir» народився за філіжанкою кави за розмовами про Крим. Ельміра Аблялімова-Чийгоз, Рустем Скибін, Гульнара Абдулаєва вирішили створити якісно новий проект про історію та культуру корінного народу Криму – кримських татар. Кожен член команди зарядив його своєю особистою історією, пам'яттю, творчістю та досвідом. Заручившись підтримкою Українського культурного фонду, підсиливши команду Ахтемом Сейтаблаєвим, Дмитром Доценко, Еролом Велієвим та Анастасією Клименко. В Міжнародний день корінних народів був презентований культурно-мистецький проект «Zincir Ланцюг. Ланки пам'яті». Слово «zincir» з кримськотатарської означає ланцюг, який складається з невід'ємних ланок. Саме він символізує ідентичність народу, а його елементи – культуру, мову, історію, пам'ять, музику, кухню та національні кольори. В межах проекту було створено виставковий проект «Кримськотатарська кераміка. Спадщина майстрів», аудіовізуальний проект «дванадцять міфів про Крим», освітній лекторій «Історія та культура Криму». Історія проекту. двадцять шостого серпня в партнерстві з майстернею «Ель Чебер» Рустем Скибін занурив студентів Державної академії імені Михайла Бойчука у світ кримськотатарської орнаменталістики на майстер-класі «Гончарне коло», який він провів у власній майстерні. Кожен з присутніх зміг спробувати себе в ролі гончара та власноруч виготовити виріб. У партнерстві з «Кримський дім» команда проекту провела виставку художніх робіт Дмитра Доценка «Маалле», зустріч за філіжанкою кави з керамістом Рустемом Скибіним та презентацію перших серій з циклу «дванадцять міфів про Крим» від Гульнари Абдулаєвої. дванадцятого і тринадцятого вересня команда проекту долучилася до фестивалю сучасного українського мистецтва. Бойчук Фест став майданчиком, на якому «Zincir» представив проект «Повернення Криму». двадцять другого вересня у Кримському домі відбулася панельна дискусія «Ханський гарем. Міфи та реальність». Ельміра Аблялімова та Гульнара Абдулаєва на заході розвінчували топ міфів про ханський гарем, відповідали на найгостріші питання аудиторії та проводили паралелі зі статусом кримськотатарської жінки у сучасному суспільстві. двадцять п'ятого та двадцять сьомого вересня у Державній академії імені Михайла Бойчука Рустем Скибін провів ще два майстер-класи для майбутніх керамістів.
До проекту була прикута жвава увага преси. Було проведено ексклюзивне інтерв'ю з кримськотатарським керамістом. У П «Життя» відвідала майстерню Рустема Скибіна і розпитала про його авторський стиль та нові роботи, створені для виставки. Про нас писали Суспільне Крим, Київ Дейлі, Зміна, Уніан, Ділова столиця, Вечірній Київ, Радіо Культура, Гендер. Знімали сюжети для Еспресо ТБ, Кірім Медіа та найбільше медіа Азербайджану Азфронт. шостого жовтня в Національному музеї українського декоративного мистецтва відбулося урочисте відкриття ансамблевої композиції «Кримськотатарська кераміка. Спадщина майстрів». Для культурно-мистецького проекту «ZINCIR» це була знакова подія, адже виставка стала кульмінацією всього проекту. В ній сплелися напрацювання всіх членів команди. Також на події було презентовано видання «Артбук» художнього альбому кримськотатарської кераміки. Проект «ZINCIR» помандрував Україною. тринадцятого жовтня в межах форуму «Віа Карпатія» в Івано-Франківську відбулася відкрита виставка «Маалле» картин художника проекту «ZINCIR» Дмитра Доценка. А чотирнадцятого жовтня керівниця проекту Ельміра Аблялімова виступила спікеркою на панельній дискусії «Вийти з тіні. Позиціювання України у світі». І на завершення проекту в Національному музеї українського народного декоративного мистецтва було проведено освітній лекторій від «ZINCIR». Три неймовірні лекції від висококваліфікованих фахівців про літературу, музику та релігію кримських татар. Короткий огляд історії розвитку кримськотатарської літератури від Мустафи Аметова, кримськотатарська музика від народних мелодій до джазових композицій від Усеїна Бекірова, Іслам в Україні, роль Криму в його зародженні, розвитку, занепаді та сучасному відродженні від Мурата Сулейманова. Ми вдячні всім, хто долучився до нашого проекту в якості гостя, слухача, підписника, активного шанувальника культури та мистецтва кримських татар. Дякуємо вам за неймовірну активність та підтримку. Кожен з нас отримав неймовірний досвід і усвідомлення того, що одним проектом неможливо обмежитись, неможливо розкрити всю глибину історії, культури і мистецтва корінного народу України. Неможливо розповісти все, про що варто знати про Крим та кримських татар. Тому далі буде.